Команди, які прямо зараз вступають в боротьбу за перемогу свіжої крові від Діджус на М один, розташувалися в турнірній таблиці таким чином. У першому на сьогодні батлі свіжої крові від Діджус на М один проливатимуть кров чернігівці СкруDG і кияни POSTER.
Я з превеликою радістю оголошую першу пару гуртів. Запрошую на цю сцену колектив під назвою «СкруDG» та їх суперників групу «POSTER».
Поки наші перші учасники готовляться до виступу, хочу вам нагадати, що саме від вас залежить, хто з ваших улюбленців отримає приз глядацьких симпатій. Віддавайте свої голоси на порталі D M D D Juice U A. Тим самим ви дасте можливість нашим конкурсантам отримати приз глядацьких симпатій та приєднатися до фіналістів п'ятого вересня на великій сцені на одній з площ столиці.
А де ваші сценічні костюми? Е, Тобто ви будете в цьому?
Мы, мы как дома, так и на сцене.
Звідки ви взагалі?
Город Чернигов.
А що у вас в Чернігові співають?
Гранж.
Встречаем СкруDG!
СкруDG, Чернігів, альтернативна музика, дві тисячі четвертий. Назвалися на честь героя мультфільму. Люблять грати на сцені навіть після удару електричним струмом. Вокаліста кличуть крокодилом, а басиста утюгом.
Привіт, це діджей Тонік, і в проєкті «Свіжа кров» на М один від Діджус я вболіваю за гурт «СкруDG».
Діджей Тонік розриває публіку сольно, у вільний час підіграє популярним українським групам.
Я сподіваюся, що вони переможуть, будуть мати великі контракти, велике признання і славу.
Я бачу, наскільки моє життя не залежить від тебе. Я живу, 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 плювати на настрій, це моє. Я ж сумую, це приємне почуття. Вже не кохаю, тебе відпускаю, але це в останній раз. А у тебе як? У тебе є нове життя, якому знов мене нема. Ти живеш, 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 плювати на настрій та на біль. Я сумую, це приємне Почуття, вже не кохаю, тебе відпускаю, але це в останній раз. Я сумую, та все розумію, це приємне почуття. Вже не кохаю, тебе відпускаю, але це в останній раз. Я сумую, та все розумію, це приємне почуття. Вже не кохаю, тебе відпускаю, але це в останній раз. Я сумую, та все розумію, це приємне почуття. Вже не кохаю, тебе відпускаю, але це останній раз. Ша-ра-ра-ра-ра-ра-ла-ла-ла. Це останній раз. Ша-ра-ра-ра-ра-ла-ла-ла. Це останній раз. Ша-ра-ра-ра-ра-ла-ла-ла. Це останній раз. Ша-ра-ра-ра-ра-ла-ла-ла. Це останній раз.
Є-є-є-є-є! СкруDG!
Хотілося б дізнатися, як, на думку журі, справилися із виконанням своєї пісні група «СкруDG».
Я коли відслуховував ті чотириста груп, СкруDG я одразу відмітив, і в мене такий народився навіть до них якийсь ярлик, я причепив. Я назвав їх е, мажори в мінорі, от вони таке враження справляли. Серйозні пацани, які постійно сумують. Ну, сьогодні трохи інша якась музика, ніж е, та, яка мені так асоціативно десь в голову залізла. Я побачив іншу групу. Непоганий початок, афористично. Хочу побажати, щоб були першими сьогодні, можливо, дай Боже їм лишитися останніми, але побачимо відповідь POSTER.
От ви виграли все, фінал, все добре, супер. Що ви будете робити зі славою? Навіщо вона вам взагалі?
Ну, мне слава нужна для того, чтобы самореализоваться как личности, как музыканту и стать известным, зарабатывать как бы хорошие деньги. Ну, все очень прагматично.
Я перший раз чую нормальну відповідь від людини.
Ми переходимо
Э, ко вторым участникам первого батла, да, это группа POSTER.
Вони вже майже готові.
POSTER. Київ, рок, брит-поп, дві тисячі сьомий рік. У дитинстві співали для Йосипа Кобзона. Один із учасників приховує від фанаток, що одружений. Модні письменники крадуть їхній імідж для героїв своїх романів.
Привет, я Андрей Бурым. Э, В проекте «Свежая кровь» я болею за группу «POSTER».
Андрій Бурим – реальний тіпок з району, не признає авторитетів і правил.
Пусть у вас внутри всегда горит такой жесткий огонь. Идите вперед, пусть все у вас получится.
Запах тебе тягне мене до тебе я, і я прийду. Звичайне авто, на кухні вино і очі твої, вони сумні. Ей! Ти скажи, скажи мені, хто для тебе я, і ти зачекай мене, чекай, і високо не літай. Ти скажи, скажи мені, хто для тебе я, і ти зачекай мене, чекай, і високо не літай. Yeah, yeah, yeah. Довгий маршрут, ти там, а я тут, згадаю час і дні назад. А тут звичайне авто, на кухні вино, ти випий зі мною сп'яні. Ти скажи, скажи мені, хто для тебе я, і ти, вау, зачекай мене, чекай, і високо не літай. Ти скажи, скажи мені, хто для тебе я, і ти зачекай мене, чекай, І високо не літай. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. І ще раз. Ти скажи, скажи мені, хто для тебе я і ти. Вау! Зачекай мене, чекай, і високо не літай. Ти скажи, скажи мені, хто для тебе я і ти. Зачекай мене, чекай, і високо не літай. Спасибо.
Группа POSTER! Но у меня создалось такое впечатление, что на, на площадку вышла какая-то э, очень популярная рок-н-ролл stars проект какой-то.
Брит...
Ну, то есть всё.
Да, британська якась група вийшла. Мені цікава думка Лами, бо її так ковбасило.
Вразив грув, ритм-секція, соліст прекрасний. Що мені сподобався продакшн, тобто дуже правильно зроблене аранжування зі смаком. Ну, я в шоці.
Олександр Положинський ще сьогодні, здається, нічого не говорив.
Для мене група POSTER сьогодні стала відкриттям. Я вперше їх бачу і чую. І це відкриття дуже приємне, бо СкруDG я знаю і люблю давно, і не раз виступали на одній сцені. Це і команда і авторитетна досить, і досить професійна. От, ви приємно вразили, але ви вражаєте дуже по-різному. Я не, не хочу ні в якому разі образити, але у них є драйв, у вас є хітовість. Вони потужніші, а ви модніші. І зараз іде таке невелике протистояння більше рок-н-ролу і більше шоу-бізнесу. І я би, звичайно, хотів, щоб перемагав рок-н-рол, але завжди чомусь перемагає шоу-бізнес. Так що е, мені важко зараз е, визначитися, за кого я все ж таки віддам свій голос. Я ще трошки подумаю, можливо, буду підглядати, за кого голосуватиме Лама, і проголосую навпаки.
Час голосування.
п'ятдесят на п'ятдесят якраз е, такий момент вирішується головою нашого журі. І саме він визначає, хто залишиться в проєкті, а хто їде додому от з таким от дипломом.
Шоу-бізнес змагається з е, дуже потужним рок-н-ролом, дуже потужним. Причому рок-н-ролом, який робить крок туди, в гроші одразу. Він теж може називатися шоу-бізнесом. Я думаю, POSTER, маючи хіт беззаперечний, не потребує нашої допомоги. СкруDG має що ще показати публіці. І якщо ми не дамо СкруDG цей шанс, я думаю, вони ще довго сидітимуть у Чернігові і, пардон, не піднімуть свої сідниці і не приїдуть, і не покажуть нам. Я чекаю вас після всіх цих шоу у нас, тому що ви, можливо, і не потребуєте перемоги. В одну восьму йде СкруDG, а вам диплом.
От своей работы, как мы отработали, все очень довольны, мы классно все сыграли, поэтому с- э, ошибок со своей стороны мы никаких не видим, как бы все было классно.